Червоногородський Джуринський водоспад – гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення. Назва Червоногородський походить від назви міста з магдебурзьким правом Червоногород, яке було неподалік кілька століть тому. А Джуринський тому, що розташований між селами Нирків і Устечко Заліщицького району Тернопільської області, на річці Джурин, яка протікає через село Устечко та впадає в річку Дністер. Джуринський водоспад вважається найвищим рівнинним водоспадом. Висота найвищого із трьох каскадів аж 16 метрів. Джуринський каньйон, де і знаходиться Червоногородський водоспад, входить в десятку найкрасивіших місць України. Джуринський водоспад – мальовнича частина Тернопільщини. Сюди приїжджають туристи із різних куточків нашої країни та й з інших країн. На вулиці весна, ще не зовсім тепло, а відвідувачів водоспаду уже досталь.
Вода завжди притягує. Кажуть, що вода, вогонь. І те, як працює інша людина, викликає увагу. Ну, приваблює увагу. А водоспад завжди приваблює увагу. І тим більше є тут багато історичних пам'яток.
Нам дуже тут все подобається.
Існує легенда, що водоспад штучно утворено турецько-татарськими полчищами, які в 1620 році після перемоги польських і козацьких військ все руйнували на своєму шляху від Кам'янець-Подільського до Львова і Перемишля. Річка Джурин колись була досить повноводна. Вона робить у Червоногороді кількакілометрову петлю, омиваючи своїми водами Червоногородське поселення. Для того, щоб здобути замок, від якого сьогодні залишились тільки башти, туркам довелося перерубати кам'яний кряж і пустити води до повноводного Джурина на водоспад, звільнивши таким чином собі шлях до замку. Це все легенда, але водоспад існує і тішить своїми водами місцевих та туристів.